Чому Адам і Єва після гріхопадіння ховаються від Бога? Коли вони почули, що Господь ходить по саду, Адам і Єва сховались. Далі написано, що Бог кличе Адама: «Де ти?» І Адам дає відповідь: «Я почув твій голос у саду і злякався, бо нагий я, тому і сховався». Адам ховається, бо він голий. Тут все зрозуміло, йому стидно. Але тут є ще один момент. Він каже: «Я почув твій голос і злякався». Чому він злякався? Окей, син боїться покарання тата, бо вже знає, що це таке. Ми боїмося смерті, бо не раз бачили це на власні очі чи по новинах. Адама ніколи ніхто не бив, ніхто на нього не кричав, в нього психіка не травмована. Чому він боїться? Та ще й кого? Бога, який ніколи не давив, не карав, не принижував. Бог є любов. Це цікаве питання для роздумів, я лише скажу одне: Бог ніколи не сіє страх. Він навпаки прийшов дати надію. Як ти уявляєш Бога, який йде по саду? Строгого суддю, який шукає покарати? Чи Бога, який біжить, шукає: «Адам, де ти? Не бійся мене». триста шістдесят п'ять разів в Біблії написано слово від Бога: «Не бійся, не бійся, з тобою бо я, не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую».